Це кадри з фіналу баскетбольної суперліги. Тоді рівненська команда програла Дніпру, однак срібло за нашою місцевою командою. А зважаючи на те, що для Б К Рівне це був перший сезон в найвищому дивізіоні, результат заслуговує поваги.
Коли на початку сезону хто-небудь би сказав, що ми будемо боротися за золоті медалі і візьмемо срібло, мабуть, що тільки самі, скажімо, такі оптимісти могли це так, і то, може бути, в шутку сказати.
Однією з рушійних сил Б К Рівне був Елайджа Джойнер, американський баскетболіст, що доєднався до команди у минулому сезоні. Також варто згадати і Олексія Соловйова, який дарував і продовжує дарувати вболівальникам рівненської команди надзвичайні емоції. Нині Б К Рівне готується до нового сезону в Суперлізі. З команди пішло кілька гравців, зокрема вище згаданий Елайджа Джойнер та Ромео Сміт. Однак на їхнє місце прийшли нові гравці. Серед них два американці Род Браун та Айзея Фуллер.
Team, they made me feel very welcome.
Моя мотивація приїхати сюди була те, що Рівне дійсно має хорошу систему підготовки, гарний баскетбольний результат.
Uh, made me feel like I'm at home. Uh, the work ethic, they have a really good program. Uh, I've been following the team since last year.
Мої друзі грали тут минулого року, вони мені розповіли про цей клуб, і я був дуже щасливий сюди приїхати.
I know a lot of players too. They said really good things, really nice things about the program. So I'm just really happy and excited to be here.
Б К Рівне вже провело кілька передсезонних ігор. Варто зазначити, що місцевій команді вдалося обіграти дніпрян, яким вони поступилися в фіналі минулого сезону.
Підібрав такий склад, щоб, ну, скажімо так, нашим вболівальникам було, було не соромно з нашої ігри. В планах будемо дивитися. Будемо дивитися, як посилилися наші суперники. Досить непогані склади мають декілька команд, тобто буде важко, бо це Суперліга, це найвищий рівень українського баскетболу. Але, знову ж повторюсь, будемо конкурентами сто відсотків.
Головний тренер Б К Рівне Михайло Переверзій розповідає, цього сезону кілька команд покинули Суперлігу, а їхні кращі гравці розійшлись по різних командах. Тому новий сезон буде непростий.
Я рахую, що значно підсилили кожну команду, в яку вони прийшли. Тому я рахую, з тих команд, що залишилися, Суперліга, Суперліга стала на сьогодні, я так рахую, мені так здається, на порядок вище.
Перші матчі нового сезону рівненські баскетболісти зіграють вже на початку жовтня. Суперники Прикарпаття Говерла та Київбаскет. До слова, цьогоріч жіноча команда Б К Рівне гратиме не у Суперлізі, а дивізіоном нижче. Владислав Стецюк, новини Рівного.